Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на вівторок, 1 квітня. До речі, місяць квітень носить свою назву 16 століття. Говорили, що в цей час земля починає квітувати, тому і назва місяця пов'язана з цвітінням квітів. У народі були й інші назви місяця, наприклад, красень, лукавець, дзюрчальник, водолій або апріль, що латинською мовою означає сонячний. Можна з упевненістю сказати, що в квітні весна остаточно вступає у свої права. А тепер про температуру повітря на перший день цього чарівного місяця. Прогноз синоптиків Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень до плюс 10 градусів. Небо буде вкрите хмарами і йтиме дрібний дощ. Вночі термометр покаже до плюс 2 градусів. У західному регіоні вдень температура коливатиметься від 8 до 12 градусів вище нуля. Вночі опуститься до плюс 3 градусів. Мінлива хмарність без опадів. У північному регіоні вдень до плюс 8 градусів, вночі плюс 4. Хмарно з проясненнями, також йтиме невеликий дощ. На півдні вдень до плюс 14 градусів, вночі плюс 5. Протягом доби мінлива хмарність. В столиці вдень від 8 до 10 градусів тепла. Вночі температура опуститься до плюс 4 градусів. Протягом доби мінлива хмарність. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай щастить!